Дякую, шановні колеги. Дякую, Олександр Сергійович. Я не втомлююсь повторювати, завдяки вашій роботі і роботі Олени Костівни ми нарешті бачимо людей в залі. Сподіваюся, на голосуванні вони також будуть. І голосування за цей ганебний закон все ж таки можна буде назвати легітимним, але точно не в інтересах держави. Про що говорить українському суспільству закон десять нуль шістнадцять? Про те, що, на жаль, не можна вірити владі. І цей урок винесе як український народ, так і український бізнес. Всі пам'ятають початок війни. На початку війни вся влада, розуміючи, що державі важко, що ніхто не розуміє, що буде завтра, всі політичні еліти, які є в цьому залі, об'єдналися навколо того, щоб підтримати не політику, а підтримати людей. Підтримати армію, забезпечити армію. А для це, для цього потрібно було, щоб працювала економіка. На той момент президент, Кабмін, Верховна Рада України, всі чиновники пообіцяли нові правила відносин. Чесні, прозорі, конструктивні, передбачувані. Це пообіцяли вкотре, але вкотре не виконали. Український бізнес знову кинули. Тому що обіцяли, що вводять малі податки і відсутність перевірок до кінця війни, плюс щонайменше один рік після нашої перемоги. Може, для когось ми вже перемогли? Або в нас різне бачення, що таке українська перемога? Тим не менш, вони спочатку скасували десять вісімдесят чотири нуль один, яким скасували податки, мінімальні податки для українського бізнесу і повернули частину перевірок. Я пам'ятаю, як представники Офісу, представники монобільшості, як заступник Офісу Президента пан Шурма розповідали, що це нам зарахує ем ве еф. І ви в цьому залі голосували за закон, який порушує ваші ж обіцянки. Ви збрехали бізнесу, який почав платити більше до державного бюджету, аніж робив це до двадцять четвертого лютого. Як ви далі плануєте розбудовувати цю державу і під час війни її відновлювати, і відновлювати після нашої перемоги? Я думаю, що питання риторичне і відсутність стратегії – це якраз те, що ми сьогодні з вами отримаємо. Ми з вами перетворилися фактично з парламенту єдності, яким були в двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на парламент безумних і розумних.
Але останніх, на жаль, в цьому залі набагато менше. Тому що те, що відбувається сьогодні, це знищення економіки нашої держави. Це знищення малого, середнього бізнесу, це знищення бізнесу, який і так ледь виживає. Ви нічого не зробили для того, щоб забезпечити його кредитами. Ви нічого не зробили пільговими кредитами, які могли давати в минулому році, коли отримували за пільговою ставкою фінансування від наших міжнародних партнерів. Ви думаєте на одну клітку, на один крок. Ви не розумієте, що завтра треба буде після перемоги повертати кредити, які набирає сьогодні держава. Ви не розумієте, що якщо не буде цього бізнесу, не буде завтра зарплат для нашої армії. Не буде снарядів, якими вони будуть знищувати окупанта. Не буде ресурсу, який буде допомагати країні боротися і перемагати у війні. Ви фактично робите все для того, щоб знекровити українську економіку, а як наслідок знекровити українську армію. Я розумію, що вам багатьма не цікаво, кожен займається своїм. Це не про дороги і кар'єри, це не про двісті тисяч, це не про багато інших речей, які турбують владу. Це не про ті сорок два мільйони, які розікрали на Міністерстві оборони, і всі в залі мовчать. Це не про ті мільярди, вибачте, це не про ті мільярди, які вчора винесли на загал наші з вами журналісти і промалювали абсолютно прозору, примітивну схему, як розкрадаються фінанси державного бюджету на закупівлях для оборони. Вам було б це набагато цікавіше? Я думаю, що так. Але тим не менш, Рахункова палата прямим текстом звинувачує міністерства про те, що вони витрачають ганебно кошти, незрозуміло на що. А ви забираєте гроші у місцевої влади. Ви забираєте гроші українського бізнесу. Вам мало тих мільярдів, які ви розікрали на сімнадцять гривень за одне яйце? Чи вам мало тих грошей, які пішли повз українську армію? Чи вам мало тих курток, які позакуповували по захмарним цінам, і сьогодні наші захисники не можуть отримати нормальну форму на зиму? І багато інших прикладів. Вам мало того, що ви виділили, але не освоїли ресурси для того, щоб убезпечити підстанції напередодні зими? Вам цього мало, ви хочете ще. Ви розумієте, що сьогодні ви пиляєте той сук фактично, на якому самі сидите. Завтра до вас будуть приходити люди за пенсіями, за тим, щоб було тепло в квартирах, було світло, була вода, була каналізація. Тому що лайна, вибачте за сленг, в нашій державі сьогодні занадто багато.
І це не про істотні наслідки нашого життєдіяльності, нашої життєдіяльності. Ми е, сьогодні з вами дуже поспішаємо. Поспішаємо, тому що нам знову розповідають, що цей закон дасть додаткові якісь ресурси для нашої економіки. Закон десять нуль шістнадцять, я про це казав напередодні і в минулому читанні, в першому читанні щодо цього закону, дає в українську економіку нуль. Він дає в кармани податківців і тим депутатам, які з цим пов'язані. Він дає гроші в кармани тих, хто кришує корупцію. Він дає в кармани тим, хто на цьому заробляє. Але він нічого не дає українській економіці. Я в цьому залі, з цієї ж трибуни, говорив вам по вісімдесят чотири нуль один. Шановні колеги, не голосуйте за це, це не дасть грошей в економіку. Ви тисли зелену, не слухаючи цього. Але я хотів би всім вам напомни-, нагадати, що цей закон, так як ми і говорили, так як говорила команда «Розумної політики», приніс до бюджету, верніше, можливо, принесе до бюджету, це інформація Мінфіну, чотири і сім мільярда гривень. При тому бюджеті, трильйонному бюджеті, який в нас є, в два з половиною трильйони, це не про що. Це просто не про що. Якщо ви порахуєте, скільки бізнесу пішло в тінь, скільки людей було звільнено з їх посад, скільки підприємств закрилось, ви фактично отримаєте мінус, а не плюс до фінансування нашої економіки. Ви хотіли забрати зарплату у військових, ми також вам це не дали зробити. І повернули тридцять тисяч. На жаль, вони досі заблоковані. Сьогодні немає Руслана Стефанчука, я хотів би в нього запитати, і автора постанови немає, чому вона досі не виноситься в стіни Верховної Ради. Вони ж так дуже поспішали з законом про олігархів. Так, так, так треба було швидко його проголосувати з порушенням всіх можливих законів. Два роки пройшло. Де закон про олігархів? Де реєстр? Може, досі працювати на картинку і на ролики? Може, треба попрацювати на державу? Чи ви це приймали виключно до того, щоб заблокувати цей процес і не боротися дійсно з олігархами? Чи ви е, зараз скажете, що я кажу неправду, коли я говорив про те, що треба вводити антитрастове законодавство, закон про лобізм, посилювати відповідальність за корупцію, і саме це призведе до боротьби, до реальної боротьби з олігархатом? Ні. Ви проголосували папірець, який не дав ні державі, ні економіці, ні людям нічого. Але класно на цьому попіарились. Зараз отримали від е, наших міжнародних європейських партнерів фактично все те в якості вимог, що говорив я і мої колеги з «Розумної політики». Але ви ж це не слухаєте, вам треба, щоб це працювало виключно в режимі «дали по морді, ми працюємо, не дали, далі сидимо, нічого не робимо».
Ну так не можна. Вас сюди направили працювати на державу. Це ненормально. Стільки людей понаписувало під час розгляду правок і в суботу, і в інші дні. А чому двадцять народних депутатів в залі? Чому ніхто не працює? Чому, чому таке відношення до законів, які приймаються? Не треба поспіхом, треба якісно. Треба мати стратегію в тому, що ви приймаєте. Як ви працюєте і на кого ви працюєте. Перестаньте працювати на себе. Ми з вами також можемо багато розповідати про принциповість багатьох народних депутатів, в лапках принциповість в цьому залі. Колеги, я вчора ставив на голосування правку віддати фінансування партій на Збройні Сили України. Ви ж так хочете наповнити бюджет? Ви ж так робите все для того, щоб забрати в місцевої влади, знищити український бізнес. Ну давайте трохи затягнемо паски і для українських партій. В цьому році більше вісімсот мільйонів гривень на партії віддається, в наступному більше вісімсот мільйонів. Для розуміння, партія «Слуга народу», яка вчора за це не проголосувала, отримає чотириста мільйонів. Колеги, вам не забагато буде? Може, краще було б на армію віддати? Проголосувало вісімдесят дев'ять народних депутатів в залі. Я прошу всіх взяти, подивитися вчорашнє голосування, хто за це голосував, а для кого замість армії набагато важливіші власні партійні борди, тому що дуже готувалися до виборів. Я зараз не буду повертатися до питання виборів. Вже, на щастя, є крапка в тому, що вибори під час війни проводити не можна. Знову почули те, про що говорив і я, і мої колеги з «Розумної політики». Це абсолютна профанація, це намагання узурпувати владу, це намагання перетворити демократичну державу в казна що. Сьогодні ми бачимо вже позицію, що цього не буде. Дуже хотілося, щоб ця позиція відповідала реаліям. А завтра, щоб знову ніхто не вийшов і не сказав, що ми знову повертаємось до історії виборів. Шановні колеги, я розумію, що ви не будете голосувати за правки. Я не буду сьогодні наполягати на тому, щоб повернули людей в зал, вони є. Я сподіваюся, що вам не вистачить голосів за цей закон. Просто дуже сподіваюся, що здоровий глузд і совість перед своїми обранцями, виборцями вас переможе. Паралельно я хотів би поставити дві правки на врахування. Я розумію, що ви навіть і не слухаєте, але тим не менш. Це правки про збільшення одного мільйона гривень до півтора мільйона гривень лімітів за доходи, при якому обов'язково обов'язково реєструвати платника П Д В. Цей закон приймався в один мільйон гривень до того, як курс в української гривні був двадцять п'ять гривень. Сьогодні ми маємо з вами тридцять сім. Ну давайте якось з логіки підходити. Ну про це не казав Ем Ве Еф. Давайте хоч якось допоможемо українському бізнесу. Це буде правка двісті двадцять четверта. І друга правка, яку б я просив, щоб ви підтримали в залі, Щоб ви були послідовними, щоб ви відповідали за свої слова. Хоча для української політики це, на жаль, виняток, аніж реальність. Щоб ви зробили те, про що сказали наприкінці лютого двадцять четвертого року, коли під стінами Києва стояв ворог, коли в цьому залі було непросто з моральної точки зору, але тоді було щонайменш чесно. Ніхто не розумів, що буде завтра. Ні в залі, ні на підприємствах, ні в Ірпіні, ні в Бучі, ні в Гостомелі, ні в Ізюмі, ні в багатьох інших містах. І тоді ми працювали, працювали на державу. І для цієї держави ми пообіцяли, що не будемо їм робити погано, не будемо знищувати українців. Тому що коли ви знищуєте бізнес, ви знищуєте робочі місця. Ви змушуєте їх виїжджати за кордон, шукати кращої долі. Іноді, як не страшно про це казати, складається враження, що це робиться навмисно, щоб в державі не залишилось людей, які можуть її відновлювати, відбудовувати і робити успішною. Щоб всі вони поїхали до Німеччини, до Франції, до Польщі, до інших країн світу, а не залишалися тут. Тому я вас дуже прошу проголосувати за правку п'ятсот тридцять один. Вона відтерміновує введення тотальних нищівних перевірок для українського бізнесу до кінця війни, плюс щонайменше на один рік після нашої перемоги. Саме це обіцяв президент, лідер вашої політичної сили. Саме це обіцяв уряд. Саме це обіцяли ви. Я дуже сподіваюся, що все ж таки розум, здоровий глузд, совість в цьому залі переможуть. Ну, хотілося б в це вірити. Я думаю, що не тільки мені. Але результати голосування це покажуть. Дякую, шановні колеги.